Карпатського здоров'я всім. Я трошки вдівся в костюм, рукою не працюю, просто її захистив рукавицею, щоб не це. І ми дивимося до своїх бджіл. Нарешті вже сьогодні в нас 20, яке в нас 29 чи 30 вже, напевно. 29, 20, 29 цей, липня. От, і я цілий, чи 30 навіть, ну хай буде, 30. 30 вроді би нині липня. І я до своїх бджіл не дивився взагалі. Ну, оскільки рука була зламана, то я не дивився, я був в лікарні, я не дивився до них від весни і аж до тепер. Тобто ми дивимося, ну, типу, навіть не заглядав. Дуже сильно запрополісували холстики. От зараз, там, якщо видно, подивитися, то мені старша дочка допомагає, я трошки керую, як що і до чого. І ми вибираємо рамки, магазинні рамки, в яких є запечатаний мед. Ну, тому що трошки бджоли все ж таки принесли, небагато. Наразі, ну, з тих всіх вуликів, у мене наразі другий вулик з медом, бо перезимувало тільки 6 сімей. От 6 сімей перезимувало. Я з тих 6 сімей розширив, що міг, потім зловив два рої. От, і це все діло мусили, вони, бджоли мусили облітатися, матки мусили облітатися, ну і відповідно все, що ми маємо на даний час. Я наразі ще рукою не можу працювати, тому працює дочка. От, і, як то кажуть, у нас сімейний, спільний сімейний, спільна сімейна пасіка. Всі працюють на пасіці. Добре, будемо показувати, що ми робимо потихеньку, потрошки. І дочка зараз обмітає рамки з бджоли магазинні, і ми забираємо, заносимо до літньої кухні на відкачку. От. Ну і продовжуємо. Кришну спочатку треба було, ти зараз тут притискаєш. Трошки вчу, як має бути. Так, ставимо відмітку, скільки ми тут взяли? 9. Все, так що паузу.
Я скажу паузу, зроби паузу. Просто нажми паузу. Паузу. Все, пауза. Тут трошки є. Нема. Так, нема в нас меду. Чотири рамки, чотири рамки. Принесли трошки нектару і все. Залишаємо, хай доносить. Так що буде того року трошечки меду. Я там напишу. Тут нектар.
Давай. Ще трохи все. Трошки є. Чуть-чуть є. Нектару занесли. Все. Так, тут у нас одна рамка нектару, одна. І все, нема більше. Але сім'я хороша, сім'я хороша. Я трошки так зближу, і воно буде. Ну, тут щось чуть мало. Нема. О! <clears throat> А тут є мед. Я вже бачу, що є. Ти собі, Аня, тут, певно, стань десь, ні? Так, зараз ми будемо з цього вулика забирати, бо тут є також рамки з медом. Магазини з медом. Рамки в магазині з медом. Верніше. О! Мед запечатаний. Так що люкс. Значить, як ми робимо? Ми здуваємо основну бджолу. І решта ми потім поодинокі змітаємо це щіточкою. Яна, тут можеш зверху вішати, тут буде два, тут і так 12 штук, 6 одну влазить. Так що все нормально.
Зразу вверх кладу. Однаково. Так, поїхали. Тут уже. О, що тут у нас? З другої сторони. Забираємо. Ну, так, отак. Трошки зразу вчу дочку, як правильно поводитись з вуликом, щоб вона знала, може на майбутнє пригодиться. Що тут? Ну, тут якраз. А, і тут повна печатка. Тут пів, а там повна. Добре. О, така от у нас печаточка наразі. З другої сторони. І з другої сторони трошки. І тут ще є чуть-чуть нектару. Ну, але я думаю, що це нормально. Тут забираємо ще.
Просуваємо ті рамки. Так, тут ми забрали 8. Тільки на бджоли не кидай, обережно, обережно. Все, клади подушку. Ні, клади підкришник, так. Піддашник. Та, руками ні, щіткою. Все, накривай. Так, тут 8, так? 8. Поїхали. Останній. А, треба той викласти. 40. Подивимося, чи тут є, чи нема, то останній вулик на сьогодні. Нема, так? Давай, стамеску. Тут немає. Можеш зняти зблизька. Такі я їм рамки поставив, щоб вони добудували, але вони щось ні не будували, ні не заносили меду. Взагалі рамочка чиста. О. Порожньо, порожньо. Все, нема, тут меду немає. Ще одна отака рамка. Хотів, щоб добудували. Але я так думаю, то вже на осінь вони будуть тягнути ті рамочки. Все. Сьогодні в нас три магазини меду вийшло. От. Ну, так як я не дивився до бджіл взагалі, зовсім, зовсім не заглядав, що вони і як вони. Ну, вважаю, що хоч і то, і то добре. Обійдемося тим, що є, як то кажуть. З шести сімей з зимових от, вийшло зараз 12. Ніби ми дивилися, 12 сімей є. От, одну сім'ю знищила міль. 11. 11 сімей залишилося зараз. От, бо було 12, одну сім'ю знищила міль.
Воскова міль, і відповідно залишилося 11, із тих 11 ми 3 магазини меду забрали. Так що зараз будемо знімати забрус і будемо відкачувати те, що є. Отака от у нас ситуація наразі з бджолами. Так, що ми маємо на даний момент? Ми тут маємо вже в медогонці вставлені рамочки, які треба відкручувати. А от молодша дочка відкриває тепер розпечатує рамки. Я що можу, то тільки знімати, звичайно. Тут ми збираємо забрус. От. І ще є отут два магазинчика, якраз, які треба відкривати. Тобто ми зібрали не три, а 2,5 магазини. Рівно 2,5 магазини у нас вийшло рамочок. Так, вставляємо, перекручуємо на порожню. Зараз вставимо ще цю порожню дві рамочки і можна включати, відкручувати. Я так думаю, невелике відерко меду буде. А далі будемо чекати на осінь, може ще на осінь щось бджоли нам принесуть. От і тоді вже побачимо, як вони на зиму будуть. Чи будуть мати що їсти, чи ні. Тяжко з бджолами зараз, нема в нас тут бази кормів, у нас садять сою постійно. Якось один рік посадили кукурудзу. Минулого року була кукурудза, вірніше, цього року соя. То перед тим був соняшник, то якось трошки було трошки краще, а зараз зовсім нема кормової бази взагалі. Польові квіти. Тобто стандартно. Липень місяць у нас йде безвзяточний. Ще й плюс жара сильна. А як відомо, якщо більше як 23 градуси, то квіти не дуже хочуть нектар виділяти, тому бджіл був безвзятковий період. І то, що ми от взяли з того безвзяткового періоду, щоб мед не кристалізувався, ми його зараз попробуємо гарно покрутити по два рази, щоб рамочки вийшли сухі-сухісінькі. І вертаємо бджолам назад рамки, і хай збирають осінній мед. У нас тут золотарника багато всюди. Може, з золотарника щось трошки на осінь. Осінню назбирують. І осінню у нас пізній взяток. Отакий от гарного кольору янтарного мед. Зараз побачимо, який буде викручуватись.
Янтарного кольору мед, до речі. Не знаю, з чого би то міг бути той мед, але з вигляду в рамках він непоганий. Ну і так далі. Ось так працює медогонка у нас. Це в нас перше завантаження. Відкрийте мені кришку, будь ласка, бо я не можу. О, відкрий, відкрий. О, і зараз вже на стінки почало кидати мед. Будемо крутити по два рази, щоб гарно викрутити мед. О, почав мед стікати по стінках вже. Зараз видно, блиститься. Ну і, до речі, вже мед густий, бо дуже повільно стікає, дуже повільно. Треба буде, певно, можливо, що навіть і три рази крутити ті рамочки. Тому що, видно, вже почав кристалізуватися. Дуже повільно стікає по стінках, та нічого не зробиш. Я цього року все, як то кажуть, з запізненням роблю. Ну нічого, потім покажу, що ми накачали. Ще по ходу дії покажу трошки. І пізніше покажу, що ми накачали з того всього. Так що далі буде. Закривай кришечкою. Так, медогонка працює значно тихше. Ось такий в мене столик спеціально зроблений для меду. Мені його цілком достатньо для моєї пасіки. Отак вони тут попечатали наполовину тільки, до речі. От такі от медові справи у нас.
Так, якраз зараз медогонка зупиняється. І от ми вже стільки от меду накачали. О, видно вже, скільки меду є внизу. Вже до центра дійшло. Це вже десь відерко меду є. Приблизно літрів 8 накачали так по моїх підрахунках. То ми зараз ще раз включаємо, так? Давай ще раз. Все, поїхало ще раз відтискати. <clears throat> Зараз подивимося. Краплі меду летять. Видно, як летіли краплі меду. Значить, що мед не відтиснутий весь. Коротше, накачали ми після весни відро меду. Накрутили, верніше. Так, закривай, хай медогоночка працює. Так, повітря бігає разом з рамками, не захоплює ззовні, тому медогонка трошки швидше крутить на декілька оборотів. Так, все, хай працює. Тут небагато забрусу вийшло. Такий у нас забрус, мед капає. Такий гарний мед у нас. Ціла рамочка, файно. Стікає помаленьку. А це забрус. Зовсім небагато. Так, є. Відкачали ми мед. Ну так, по моїх підрахунках, грубо десь літрів 10. От такого янтарного кольору. Зараз ще треба буде відцідити і хай відстоюється. Трошки буде.
Так, все, медогонку ми вже залили водою, відмокає. Зараз будемо її трошки мити до наступного відкачування. Я зараз покажу, що ми викачали за меду, за літній медозбір. Весняно-літній, верніше. Так, ось стільки меду ми накачали. Тут десь півтора відра вийшло. Я думав, буде відро, а тут півтора вийшло, як виявляється. От, і ще тут є якраз такий забрусовий мед, то ми його зараз злиємо сюди. Ото вийшло літра забрусу відерочко. Зараз той мед злиємо сюди в баночку і будемо його зразу споживати, поки він свіжий. Так що, отакі от у нас вийшли медові справи цього літа. Це є, нагадую, я весною не відкачував, бо в мене були слабенькі сім'ї після зими. А це вони так назбирали від весняний плюс літній, бо вже сьогодні 30 липня, і відповідно це такий мед літньо-весняний. Все, всім мирного неба і до зустрічі на каналі.